Доброго дня! Вітаю усіх на каналі Математика українською мовою. Ми продовжуємо вивчення курсу з алгебри 11 класу, і сьогодні наше 317 заняття, тема якого «Випадкова величина». Перш ніж ми розпочнемо вивчення нової теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар, адже саме так канал може розвиватися. А ми розпочинаємо. Як я вже сказав, сьогодні тема нашого заняття «Випадкова величина». Ця тема належить до розділу теорії ймовірності, який ми вже вивчаємо протягом декількох уроків. Ну і відповідно, сподіваюся, він для вас не такий вже й складний. Отже, випадкова величина. Про що це? Давайте на прикладах. Ось припустимо, коли ви грали у дитинстві у певну гру, підкидаючи кубики, то ви сподівалися, щоб випала певна кількість очків, бо вам необхідно потрапити було на певну клітинку, да? Тобто і ви рахували, прораховували, чи може випасти мені це, чи ні. Краще б це випало, аніж це. Бо, наприклад, якщо випаде така сума очків, то відповідно буде, наприклад, ця клітинка, а вона для вас не є бажаною і так далі. Тобто оце і є випадкова величина. Тобто це тоді, коли ця подія може статися, а може й не статися. Тобто ось приблизно щось цього роду, як це розуміти, да? І ось давайте трішечки теорії, а потім я вам це поясню на практиці. Ось припустимо, розглядаючи випадкову величину, ми маємо поговорити про те, яких видів вони бувають. Бувають множини випадкових величин дискретні та неперервні. Що відносять до дискретних множин? До дискретних множин відносять зліченні випадкові величини. Тобто це ті величини, які ми можемо порахувати. А до неперервних відносять незліченні, тобто, відповідно, навпаки, ті, що ми не можемо порахувати. І тепер давайте розглянемо на прикладі. Множини також бувають скінченними та нескінченними, як я вже казав, да? Тобто, ось дивіться, якщо в нас множина скінченна та зліченна, як це зрозуміти? Ну, по-перше, ця множина має початок та кінець, і, відповідно, ми можемо порахувати усі елементи, що належать цьому проміжку. Ну, припустимо, кидаючи кубик, у вас може випасти або 1, або 2, або 3, або 4, або 5, або 6 очок. Тобто ця множина скінченна, бо в неї є обмеження, да? І вона закінчується, та зліченна. Ми можемо порахувати усі її елементи. Тепер, якщо в нас, наприклад, множина скінченна та незліченна, як це зрозуміти? Це також дуже просто. Ось дивіться. Припустимо, вам сказали вказати усі числа, що знаходяться у діапазоні від 10 до 11. Це зробити дуже складно. Або ж навіть неможливо, тому що усі числа вказати ми не зможемо. Здавалося б, да, 10, наступне 11, але ж ми можемо вказати таке число, як, припустимо, 10,1, 10,1 сота, 10,1 тисячна і так далі. Тобто це дуже-дуже багато чисел може бути. Тобто ми кажемо про те, що ця множина скінченна, вона обмежена, але порахувати усі її елементи, що знаходяться усередині цієї множини, ми не зможемо. Тепер, з приводу нескінченних множин. Які це множини і які множини вважають нескінченними? Нескінченними, як я вже казав, множинами вважають ті, що не мають кінця. Ось припустимо, нескінченні множини. Якщо в нас множина нескінченна та зліченна, які елементи до неї можуть належати? Ну, по-перше, ось припустимо, можемо вказати, що усі натуральні цілі, або ж, припустимо, там іще певні раціональні числа, да, це нескінченні зліченні. Тому що ми можемо, в принципі, назвати натуральні числа, ми можемо назвати, тому вона зліченна, але кінця натуральним числам нема. Тобто 1, 2, 3, так до нескінченності. Кінця нема. Так само, як і цілі і раціональні. Тепер, з приводу незліченних нескінченних. У якому випадку це? Ну, якщо ми кажемо про нескінченну незліченну множину, то ми маємо на увазі таку множину, у якої, по-перше, немає кінця, і усі елементи дуже важко перерахувати, або ж неможливо. Зазвичай до такої множини належить множина усіх дійсних чисел. Тобто це усі числа, що є у природі. Вони відносяться до нескінченних незліченних множин. Отже, з приводу теорії ми з вами розібрались. Тепер би я хотів закріпити це на практиці. Давайте розв'яжемо декілька завдань, я вам покажу, як це працює, і вже спираючись на приклади, вам стане набагато легше. Припустимо, сьогодні буде матч. Грає певна команда. Команда грає, припустимо, Шахтар. І за теорією ймовірності Шахтар може або перемогти, або програти, або ж, відповідно, він може зіграти в нічию. І, відповідно до того, як він зіграє, стільки він очок за цей отримає. Як відомо, за перемогу дають 3 очки, за поразку дають 0 очок, та за нічию дають 1 очко. І ми це можемо представити у вигляді таблиці. А як пам'ятаємо ще з курсу 7, 8, 9 класу, да, коли ми вивчали функції, то функції, вони задаються певним співвідношенням, тобто є аргумент та є функція. Тут же це називається трішки інакше. Тут наші варіанти називаються елементарними наслідками. Давайте запишемо елементарні наслідки. А це значення випадкової величини. Значення випадкової величини. Тобто, свого роду в нас це x, це y, тобто, відповідно, певна функція. І ми можемо сказати, да, тобто, за випадковою величиною, якщо наш елементарний наслідок буде це поразка, то, відповідно, значення випадкової величини це 0 очок і так далі. Або ж, наприклад, ще ми можемо навести наступний приклад.
Скажімо, така ситуація. Ми поклали до коробочки 5 аркушів. 5. На кожному з них є порядковий номер, і на кожному з них, відповідно, є гра, у яку будемо грати по днях. Ось припустимо, в нас є понеділок, вівторок, середа та четвер. Да? Давайте запишемо понеділок, вівторок, середа, четвер та п'ятниця. І нам за цими днями необхідно визначити, як і коли ми будемо грати і у яку гру. Ось припустимо, на першому аркуші у нас футбол, на другому аркуші баскетбол, на третьому аркуші бокс, на четвертому волейбол, на п'ятому, відповідно, хай буде хокей. І так, нам необхідно з цієї коробочки витягувати поступово аркуші паперу і розписувати їх за елементарними наслідками та, відповідно, за значенням випадкової величини. Ось дивіться, ми пишемо елементарний наслідок. Елементарний наслідок. І, відповідно, значення випадкової величини. І робимо певну таку таблицю. Ось ми беремо перший аркуш. Припустимо, ми витягнули аркуш під номером 1. Записуємо 1. Це в нас елементарний наслідок, перший аркуш. Значення випадкової величини першого аркушу – це футбол. Тобто, отже, у перший день у понеділок ми гратимемо у футбол. Потім, припустимо, ми витягуємо аркуш під номером 3. Аркуш під номером 3 – це елементарний наслідок, це буде в нас бокс. І ось навіщо взагалі це зрозуміти? Тобто, ось дивіться, ось припустимо, ви любите баскетбол, да? І ви ось прийшло вже понеділок у вівторок. А ви, наприклад, можете прийти лише у середу на ці змагання, а у четвер, у п'ятницю у вас нема можливості. І тому ви дуже хочете, аби зараз саме був цей баскетбол, бо я хочу в нього пограти. І ви сподіваєтесь, що в нас випаде оця випадкова величина, наш елементарний наслідок, і відповідно ви отримаєте те, що ви хочете. І ось ви кладете руку до коробки і витягуєте, припустимо, елементарний наслідок під номером 5. І це в нас хокей. Тобто не пощастило. Нам не вдалося витягнути те, що ми хотіли, баскетбол. Але ми тягнемо далі. Витягуємо, наприклад, наступне. І це буде в нас баскетбол. Да? Баскетбол. Ну і залишилося ще одне – це волейбол. Тут же хочеш не хочеш, а він випаде, тому що це останній варіант. Тобто четвертий варіант – це волейбол. Ось і є елементарний наслідок та значення випадкової величини. Тобто Ми таким чином можемо зрозуміти, як нам, з якою ймовірністю і так далі воно буде випадати. І відповідно задаємо певну функцію. Тобто це як функціональна залежність. Якщо асоціювати з функцією, да, згадуємо, що функція – це коли кожному значенню, припустимо, аргумента відповідає певне значення функції. Якщо ми візьмемо тут за x одиницю, то y, відповідно, дорівнює 2. Якщо ми візьмемо за x двійку, то y дорівнює 4. І ось, бачите, дуже схоже, тільки тут був xy, а тут у нас є елементарний наслідок та відповідне значення випадкової величини. Я сподіваюся, що цю тему ви зрозуміли. Спробуйте попрактикуватися зі своєї книжки, порозв'язувати задачі, бо практика вона дуже допомагає в розумінні теми. Якщо будуть запитання, пишіть в коментарях. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар. І усіх чекаю на наступному уроці. Дякую за увагу.